Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося про видатного українського поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. Зараз пропоную послухати віршик. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Так, добре. Йдемо далі. Дітки, ми з вами живемо в незвичайній країні. Наша країна співуча, квітуча, має багату історію, свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Найцінніше багатство нашої славної України – український народ з його мудрістю і талантом та звичаями. Погляньте, чий портрет ви бачите? Хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? Коли йому відзначають день народження? Тарас Григорович Шевченко, як я вам вже казала, це видатний український поет, письменник, художник. Відзначають день народження йому дев'ятого березня. Тарас Григорович Шевченко – великий український поет, художник, мислитель, пісняр, наш національний геній, талановита людина в усьому. Своєю творчістю, своїм життям він надихав українців на боротьбу за волю, бо хотів бачити свою неньку Україну і народ вільними і незалежними. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька, п'ять сестричок Тарасових і два братики. А звали їх Катерина, Ярина, Три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх. Коли батьки працювали на панському полі, Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився.
Ще він дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Ось ми можемо побачити на картинці Тарасик і пише свої вірші. А зараз пропоную послухати один із віршів цього нашого чудового українського поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка. Вірш називається «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ось можемо побачити на малюночку, так? У нас невеличке озерце і качечки з каченятами, з своїми дітками. Так. Зараз пропоную за допомогою картинок проговорити зі мною цей віршик. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона, то, дітки, калина. Так, молодці. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Молодці, дуже добре. Йдемо далі. А зараз пропоную послухати ще один вірш Тараса Григоровича Шевченка. Називається «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Зараз ще за допомогою картинок давайте ще спробуємо розповісти цей віршик. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Отже, дітки, про якого українського поета ми з вами сьогодні говорили? Так, ми говорили з вами про Тараса Григоровича Шевченка. Який вірш вам сподобався найбільше? Так, добре, вам сподобалися усі вірші, так, які я розповідала. Отже, ми сьогодні з вами прослухали два вірша. Перший це, те, це «Тече вода з-під явора» та другий «Садок вишневий коло хати». Дуже дякую за заняття. До зустрічі!